Сьогодні День цивільного захисту, і ми з вами проведемо урок гру «Цивільний захист». Отже, розпочинаємо.
Безпека — це коли немає загрози для життя.
А точніше, Маргарита, будь ласка.
Безпека — це стан людини, коли нічого не загрожує життю та здоров'ю.
Молодець. А що таке небезпека? Катя?
Небезпека — це стан, коли хтось або щось може завдати шкоди людині.
Добре.
Шкідливі чинники довкілля зумовлюють погіршення самопочуття, зниження працездатності, неінфекційні й інфекційні захворювання.
Дякую.
Небезпечні чинники довкілля призводять до травм, опіків, обморожень, отруєння організму, навіть до загибелі.
Добре. Діти, а на які три великих групи поділена небезпека довкілля? Влад, будь ласка.
Природні, техногенні, соціальні.
А до природних які відносяться?
Небезпечні об'єкти та явища природи.
Дякую.
Техногенні: аварії, дорожньо-транспортні дороги. Соціальні: паніка та злочинність.
Дякую.
Небезпека для життя і здоров'я людини.
Друге.
Суттєве порушення стану довкілля.
Добре. Злата.
Повне або часткове припинення господарської діяльності.
Молодці. Будь ласка, Дарина.
Значні матеріальні збитки.
А зараз давайте пригадаємо телефони екстрених служб порятунку. Хто бажає? Макс, будь ласка.
101.
А що це за служба 101?
Пожежна. Щоб життя оберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони на 101. 102. Громадян охороняти і порушників шукати. Це поліції права, що за номером 102. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори, набираємо 102. Газ палає і вибухає, кожен хай запам'ятає. Газом чути із квартири, подзвони на 104.
А зараз діти складуть кросворд, який називається «Безпека». Будь ласка. Сідайте на свої місця, хто повісив. Ми зараз подивимося, чи вірно ви склали, чи ні.
Ми перевіримо, чи правильно склали ваші однокласники кросворд. Лєра.
Батьки, електрика, зебра, пожежник, вогнегасник, свічка, тротуар. Все разом безпека.
Молодці, давайте поаплодуємо нашим. Молодці. Діти, скажіть, будь ласка, з чим у вас асоціюються слова надзвичайна ситуація? Маргарита.
Ліквідація наслідків.
Будь ласка. Макс.
Обвал, вибух.
Добре. Христина.
Шторм, цунамі.
Молодець. Саша.
Аварії, зсуви.
Добре.
Повінь.
Повінь. Саша Чумаков, молодець. Саша, будь ласка, ось сюди причепи внизу. Так, Лєра.
Пожежа.
Пожежа. Приймаємо. Дарина.
Тероризм.
Тероризм. Зараз дуже актуально. Так, Дарина.
Бурі, землетрус.
Бурі й землетрус. До речі, сьогодні передавали в новинах, що в Туреччині землетрус. Так, добре, поаплодуйте, молодці. Самі собі. На цьому наша гра, урок гра про цивільну оборону завершено.